Шкідник є, це цей жучок, пильщик квасолевий, то ми з ним боремося. Дуже хороший метод, це взагалі будь-хто вирощує будь-яку квасолю, мабуть, будь-яку. Ну, з тою, що я пробував, навіть пішу брали, ну, цю спаржеву, то ми заморожуємо. От урожай, висушений урожай, ставимо морозильник на добу, оптимально на добу, не менше, можна більше. Може навіть постояти набагато довше, нічого і не буде. 20 градусів морозу жук, личинка вмирає, бо тому що він заселяється ще як квасоля цвіте. От в цвіт сідає та ну, маточна, ця комаха маточна, і вона там залишає личинки, і вони тоді розвиваються в квасолі вже, коли от може квасоля простояти цілу зиму, але навесні дивимося, там все в крапочках, жук з'їв. Звідки жук взявся, ніхто не знає, думає, що десь він там прилетів. А він починає зсередини. І ми морозимо, і все. І в нас 100% зберігання виходить.
А морозити перед сушінням, після сушіння чи як?
Після, ну, висушену, ну, вже зібрана квасоля, яка постояла, вона може навіть цілу зиму, от як на горищі в нас там постояла цілу зиму, чи в складському якомусь приміщенні.
Тобто вже висохло.
Хоча в складське приміщення я б морозив наперед, ще восени. А так на горищі там прохолодно, і вона вже може жук почати їсти десь в квітні, березні, коли потепліє, коли вже там, ну, оптимальні для нього умови створяться. І так ми боремося з шкідником. Більше шкідника як такого нема. Є в нас слимаки, ці такі руді іспанські, це проблема. Але щоб дуже на квасолю, ну, квасоля дуже швидко виростає, вони не так сильно їй шкодять. Але, ну, з ними теж боремось. Я використовую уліцид. Він, наскільки я знаю, органічний там, пишуть принаймні. Так, то я думаю, що уліцид непогане. Ну, я його використовую, я задоволений. Бо я маю таку сівалку, я уліцидом багато не сію, на метр квадратний 1 грам, і ефект дуже хороший.
Один раз. Бажано чергувати як мінімум раз в 4 роки. Я практикую раз в 8. Так. Ну, я все так саджу, в мене раз в 8, щоб не повторювалося. Раніше ще і один з методів, от у нас от садять, наприклад, картоплю, так? Масово це картопля більше в домашніх господарствах. То от як край грядки борозда, у нас такі роблять борозди, бо буває більше дощів і щоб стікала вода. І на краю грядки вздовж садять квасолю. Отак. І так по кожній грядці. Грядка, як правило, зміщується кожного року, тож її можна на краю грядки завжди висаджувати. Ну, якщо це не сам край городу. А так, якщо, бо я так пам'ятаю, у нас отут було, у нас 30 метрів ширини, і у нас було завжди 4, якийсь рік, якийсь рік 3 грядки. І вони якби зміщувались, ну, ця борозда, вона не була в одному тому самому місці. Вона була завжди десь в іншому. Тому ніхто навіть на сівозміну не зважав. Так. От з таких особливостей. Ну, рік по під рік хтось практикував, ну, урожайність вже не та буде. А сівозміні я використовую часник. Це більше от квасоля. Як я, ну, я ще так не дійшов, бо, кажу, мав трошки перерву 2 роки, а щоб повна сівозміна була, це 8 культур борщового набору. Ну, якраз ідеально підходить от для квасолі, і вона піде в борщ. І буряк, капуста, часник, цибуля, картопля. Воно в сівозміні якраз себе добре почуває. Ну, тим більше квасолю можна після будь-якої культури садити борщового набору. Вона буде добре себе почувати. В основному в народі в нас практикують зберігати на горищі в такому вигляді до весни. Ну, в лютому її вже бажано полущити, дістати квасолини, заморозити. Воно, як то тепер кажуть, інстаграм наш. Воно коли починає масове цвітіння, там деяка квасоля, що на сорт насправді не впливає, але деяка квасоля чомусь зацвітає червоним. Я не знаю чому. Так от є такі вкраплення червоних цвітів. І воно дуже, дуже гарно виглядає. Так, фотозона така інстаграмна.